Дитинство наше радісним було, та раптом віддзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, подовше ми лишалися дітьми.
Привіт! Ми випускники дві тисячі двадцять п'ятого року. Будьмо знайомі! Це відео для тих, хто пам'ятає нашу школу.
А я кричу дитинству, зупини.
Шкільні коридори, подвір'я, улюблений спортзал, коли ви з нетерпінням чекали урок фізкультури, щоб пограти у волейбол чи баскетбол. Бібліотеку, у яку ви бігали на перерві за книжками. Актову залу, де ви збирались на шкільні свята, концерти та весело проводили час.
Це була Ворокомлівська середня школа і загальноосвітня школа села Ворокомля. А ми, випускники Ворокомлівського ліцею, продовжуючи шкільні традиції, пропонуємо вам відеозустріч з любов'ю школа. Запрошуємо вас переглянути це відео і знову відчути себе тими дітлахами, які були десять, двадцять, тридцять, сорок чи п'ятдесят років тому.
Від лиха берегтиме у житті, освятить всі дороги і путі. Зачекай, моє дитинство.
Збираючи матеріали для нашої зустрічі, ми ще раз переконалися у тому, що в історії школи тисячі фото – це її неповторні, дивовижні, освічені, яскраві, талановиті випуски різних років. І все це справа справжніх е, чарівників, наших вчителів, і тих, хто сьогодні працює, і тих, хто віддав школі талант, душу і серце, і до сих пір не забуває своєї другої домівки, нашої школи.
Життя вирує і змінює все навколо, лише фото, на якому зафіксована мить юності та безтурботності, залишається незмінною, як і знайома мелодія.
Як їм вдається творити це диво – таємниця, але точно одне – без великого серця, світлого розуму, доброї душі це було б неможливо. Слово надається Денисюк Марії Іванівні, директору Ворокомлівського ліцею.
Добрий вечір. Кожна школа в Україні славиться своїми традиціями, але всі школи об'єднує одна хвилююча і велична. Коли в першу суботу лютого школа гостинно відкриває свої двері перед дорогими гостями, випускниками. Адже не секрет, що головне досягнення будь-якої школи – це її учні, її випускники. На жаль, в цьому році наша зустріч для випускників-ювілярів проходить в онлайн, в онлайн режимі. Дякуючи нашим мужнім захисникам, ми маємо змогу хоч в такому режимі провести сьогоднішню зустріч. Дорогі наші випускники, ми пам'ятаємо кожного із вас, ми пам'ятаємо і згадуємо, якими ви були працелюбними, творчими, розумними, мудрими, чесними, порядними і надзвичайно активними. Ми гордимося своїми випускниками, серед яких є талановиті програмісти, вчителі і лікарі, робітники та бізнесмени, працівники культури, транспорту, зв'язку, правоохоронних органів. Але головне, що стали ви просто хорошими людьми, виховуєте щасливих дітей і не забуваєте дорогу до рідної школи. Ми гордимося нашими воїнами, нашими героями, які в даний час захищають нашу, нашу незалежність, нашу свободу, наше життя. Ми гордимося нашими волонтерами, які намагаються допомагати фронту. Ми чекаємо вас живими і здоровими з перемогою. Я вірю, що коли закінчиться війна, ми всі зберемося однією дружньою сім'єю на величному святі зустрічі. Дорогі друзі, я всім вам бажаю міцного здоров'я, віри і майбутнє, і надії в майбутнє, і завтрашній день, мирного неба і вільної землі під ногами вам.
Вічно живими, енергійними та добрими залишаються в нашій пам'яті вчителі, захисники України та ваші ровесники, які відійшли у вічність. Давайте вшануємо їхню світлу пам'ять хвилиною мовчання.
Пролунав шкільний дзвінок, але тепер, дорогі випускники, він кличе не в шкільний клас, не на урок. Він просить пригадати шкільні роки, такі багаті на прекрасні спогади.
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, й каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости. Уже не віриться двір шкільний, більше дзвоником не зустріне, і країна дитячих мрій свої двері нам не відкриє. І сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас у дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії.
Минають роки за роками, щасливі, радісні, сумні, та рідна школа завжди з вами, вона у кожного в душі, у її стінах ви зростали, мужніли, пізнавали світ, тут мудрості скарби шукали й були захищені від бід. Сьогодні кожен все шукає чогось в житті. Минає час, та знаєм, школа вас чекає, гостинно просить в гості вас.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу. Квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Козаки півроку зі свого народу бореться з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Ось і закінчилась наша зустріч. Вона наповнилась спогадами давно минулих років. Ми раді, що ви не забуваєте рідної школи та найкращої у світі країни дитинства.